Всім привіт, хлопці! З вами компанія АГРО-КРАЇНА, запчастини на трактора ЮМЗ МТЗ. Слава Україні! В сьогоднішньому відео хочу вам зробити огляд на ремкомплект корзини зчеплення трактора ЮМЗ повний. Що значить повний? Тобто беремо корзину зчеплення у зборі, викидаємо всі диски, опорний, натискний, фередо і все, що залишилося, ось воно лежить перед вами. Тобто стакани, пружини, лапки, штифти, болти, шайби, сухарики, все-все-все є в даному комплекті. І дивіться відео до кінця, і я вам скажу актуальну ціну на сьогоднішній день по цьому комплекту. І тут є одна фішка, про котру я трошки пізніше вам скажу. Я думаю, ви такого ніде не знайдете. Так, ну давайте почнемо з виробника. Це в нас все Південмаш, щось є радянське, щось є сучасне виробництво. Зараз пройдемося по кожній запчастині, я вам покажу. Лапка гола. Ось так вона виглядає. Є різні лапки в нас по якості, є лиття просте, є трошки краще. Були ще раніше ковані лапки, зараз їх немає. Тобто по якості можемо вам підібрати, якщо вони у вас дуже часто знашуються, можемо підібрати щось покраще по якості. Далі оська на лапку. Оце ще по радянському. Ось ці шайби, навіть шплінти ще радянські, сухарики, теж це йде паковка, тобто не сучасне виробництво, це ковані, дуже гарна обробка, мені вони дуже подобаються і дорожче, ніж стандартні, на 3 чи 5 гривень. Далі гайки корончасті, що тут ще йде? Болт регульований лапки. Ось так він виглядає. Все покажу вам поближче, щоб ви бачили. Пружинки – це стандарт, не під кільце, але якщо хочете, можемо також доукомплектувати вам пружиною подовженою з під кільце. Це теж йде ще радянська пружинка. Так, далі. Пружини наружні, внутрішні, на ВОМ, болт ВОМ з правильною різьбою, тобто все буде вкручуватись, тому що буває навіть з цим проблеми. Це штифт, теж радянський. Я думаю, видно По ньому. Под нього також є отакі сухарики, шайбочки під оцей болт на ВОМ, стакани, це сучасне виробництво. І фішка цього комплекту в тому, що тут є отака мілочовка, але не у кожного таке є. Хто бачив, пишіть нам в коментарях, дуже цікаво, тому що я про це узнав сьогодні. Отака от шайбочка, для чого вона потрібна, як мені пояснив чоловік з завода, що от ставити цю шайбочку, беремо пружинку внутрішню, ставимо сюди, і наружну ставимо сюди. І це типу для того, щоб зараз отак от воно надівається, отак от сидить, для того, щоб внутрішня пружинка не чіпляла зовнішню. Я такого не бачив. Хто стикався, пишіть в коментарях, дуже цікаво. Також вони є окремо, кому треба, можемо окремо вам продати їх. Ну, навіть на сайті зараз немає, але я думаю, трошки пізніше ми їх також додамо на сайт і можна буде їх купити. Вони будуть недорогі, копійки будуть стоїть. Ну, я думаю, комусь буде цікаво така штука, така шайбочка. Так, і по ціні я вам обіцяв, буде коштувати такий комплект 1950 гривень. На сьогоднішній день ця ціна адекватна, недорога. Комплект дійсно добротний, ви бачите, є все, нічого вам шукати не прийдеться. Тобто взяли отак комплектом і получили по пошті і пішли збирати свою корзину і далі вже працювати. Так що, хлопці, кого дана пропозиція зацікавила, будь ласка, звертайтеся в наш магазин, з задоволенням вам відправимо по всій Україні наложеним платежем. Дякую за увагу, лайкаємо, підписуємося, мирного нам неба, пока.